Там, кстати, немає. Ти бачив? Там же нема сокиркою де ламати зараз.
Уже немає?
Уже нема ламати. Да. Коротше, диви, є отут кава, отут ти можеш підійти
Така фрі, по першій кріпа 2 фрі.
Чекай.
от сюди.
Так.
Оце дерево ламається, оце крайнє ліве. І от сюди можна поставити. Але якщо я навіть мілішник, то я, поставлячи sentry, можу отут підійти до дерева впритул і розбити його. А праворуч вже немає, бачиш, вони кем змінили.
Да, я бачу, я думав, що можна. Ну, я не тестив.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні, я тестив сьогодні, нічого не поміняв.
Що тобі зламати?
Та вже нічого не зламати.
Так, ладно, я замутив цю.
Ти там дерево ламаєш, і воно просто все видно все одно в кемпі.
Сука.
Тобто.
Краще я забуду. Такий гірокоптер десь.
Не забуду. Нападають в боті на мене.
У мене немає реса, вибачте, інвокер.
Ні, та.
Я в Твінгейт заходжу, щось поробим.
Там диви, як робиться.
Я ТП даю, я ТП даю. Хочу трахатися з ними.
Там. А щось вони, до речі.
Взяв charge на вінгу, їй пізда. Цього теж.
Опа.
Сука.
Я достав.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Та може.
Санстрайк дав.
Ніхуя себе.
А, ну шостий апнув, да, чувак?
Ти не вмреш, він свап на тебе.
Бля, він мене ще підняв, прикинь, я щас їбанусь, клянусь.
Ну, ти anyway помирав.
Живеш? А, nice.
Та да, але
Хорош, Петя, хоч
А я бот ТП.
там таймінг з шостим левелом неприємний.
Не, мене немає. Я щас аркен руну забираю.
Аркейн в боті. ТП щось бот.
Я помазав тебе опять на стан.
Це влаштовує.
Марсі в міді.
Щось рефлект довго давав, не було цього.
Це не йобка, це не йобка, це не йобка, він зліва.
Найобка, найобка, ми таких, блядь, читаємо.
Я зачарджу.
А ти як.
Їбаш його.
А давати колбу, як ти біжиш чи?
Нормально, я соло. А, я не соло, походу.
Я поможу, я поможу. Все, він дамажить.
Опа, а всього.
Його теж можу.
А він соло тут в боті чи ні? А чи ж соло?
Тобі він показується.
Да, він в топі, да. І на. Ага.
Він натис.
Я чарджу. Я чарджу, я чарджу.
А, так я йому.
З БКБ виглядає як непоганий fight.
А, так тут ще Свен.
А, ні, Свен їбучий.
Careful.
А!
Ти від мене? Все нормально, все нормально. Я вийду. Ти ні.
Блять! <laughs>
Бля, не бафик, нам пизда, походу.
Ні-ні-ні, не пізда.
Не-не-не, оу!
А.
Мені можливо пізда.
Я біжу.
Але ви їбете. Блять, Свен тут. Ой, хорош!
І добить!
Хорош, хорош.
Хорошо.
Що, йдемо глянемо тут якийсь прикол. Бля. Там буде йобка трохи. Я мушу retreat.
Я в міді не поможу, 43 секунд КД в мене.
Ти як.
Не-не-не. Не-не-не. Ну, бля.
Вже Косіка йобнули.
Ой, боже.
Уёбок ебаный, блядь.
Мене душить, венга душить.
Я взяв charge на Вінгу, але вона за ганімом, мужики.
В неї немає свапу, в неї немає свапу.
Вона за ганімом, вона за ганімом. Якщо вб'ємо, буде swap одразу. Ну я вб'ю її все одно. Петя вб'є.
З маною є проблеми.
Ай.
Не вийде.
І швидше. Інвокер без них.
Б.
На нагу поїхав. Це real, real, real.
Я не встигаю.
Вбити fast. Fast вбити її просто. Nice. Марсі, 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 фокус.
Свен стрибнув.
Бля,
Я не бачив.
Там вінга ми не можемо бити.
ебаный сын.
А там був blink?
Я fine, я fine поки що.
Да, у нього давно, блін.
А я не бачив. Fuck.
Доб'ю Марсі, якщо що, Свена застанив. Є покайтити? Блять, ну йобаний Свен.
Ну, якби людина вміла доджить стани.
Так, а ти задоджив. Ти ж не встиг, типу?
Ні, він не задержив.
Я не задожу.
Там ніби
Треба вийти, треба вийти, інвокер іде.
Да, я не знаю чому.
Вінга вже тут.
з хастою.
Та йди нахуй.
Він орчит купляє, якщо що, Петрович.
На Свені?
Свапать буде.
На Вінгі.
А, да, син.
Ну, може БФ купить по приколу.
Блять, ну що вони роблять, мужики? Ну це пиздец.
Ну я без ТП, але я біжу, я біжу.
10 секунд до мене.
Захилив там дохуя.
Нагу, нагу треба. Nice.
Ще захилю, якщо що, chill. Може? Бийся, бийся, бийся.
Долбойоби, сука, куди ви лізете, блять?
Бийся, бийся.
Чмоні, блять, обоссаные.
Треба А, отак буде. Легко. Ми під вардом тут будемо.
Ви далеко. О, нага. Нормально ціль. Все, і вийти чуть-чуть. Та похуй, я контролю БКБ. Я вже чарджу. Я буду просто бити його зараз.
Я біжу на нього. Ультуй, ультуй.
Ультую, ультую.
Вони всі біжать.
Ні, все, треба back, треба back.
Я підходжу.
Давай, давай.
І я біжу. Якщо розвернем, то буде заєбісь.
Щас, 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 щас. Якщо вони залишать, розвернемо.
Без БКБ, без ульти, Свен, можна бігти в них, пробувати.
Реал нага. У мене нема мети, я так.
Зачарджив на. Блять. Це дуже хуйово.
А, і вона щас виїбе, да?
Ні, мене, скоріше за все.
Блінкал.
А, ні, вони хуйню зробили.
Я БЖ єс.
Ну да, у мене ще є, забув.
Все, nice, супер.
Хуя себе.
Пацани, хелпаніть паку.
Я з паком.
У нас нага ще тут.
О, яка под'єбура.
Да, вони тут всі, нам треба.
А, я понял. Свен робить ТП, 4 гравці залишаються і нападають під Т2. Цікаво.
Все, вони не зайдуть, просто не підставтесь під swap.
Я біжу на інвокеру.
А інвокера можемо?
Да, я біжу.
В теорії.
Вони вже біжуть вас, мужики.
Бля, мене даст там.
Вони вже біжуть вас.
Свена ультану. Виграю час.
А, я місклікнув. Забудь.
Ха-ха.
Скільки касти. My bad.
Ну, ще пробуємо камбекнути, чого?
Конечно, я не планую в'їбати це.
Ні. <laughs> Звідки нахуй береться, уйобок їбаний?
Що, він взагалі її не пробиває? Марсі, чи що, я не розумію.
Ні, там просто ульта в Свена була.
На інвокера збив лінку. Лінку збив.
Так, Судара помер.
Наїбаном Свені.
Хлопці, вони давлять сильно, але Вівер не живе, да? Ай-яй.
У мене є страховка.
Є charge Свен?
Буде, буде.
Свен без БКБ знову. У нього нема сатаніка.
Я ультанув Свена. Просто ультанув.
Свена, Свена.
Та їбать, у мене кнопка не нажимає.
Свен, хлопці, то нажимається. Ой. Нічого, зараз виграємо. О!
Добре, у мене просто клавіатура перестала грати.
Там Рош стає. 10 секунд до мене. 5 секунд.
Інвокер тут. Наїбаліще в мене.
Петя, діаболік спробувати.
А де ти, блядь? А, добре.
Та, блядь, добить цю ілюзію. О, нормально.
Така проблема, що в них вбивати всіх важко. О, це він хуйню зробив.
Я тепаюсь.
Це він хуйню зробив на Вензі. Можна його просто двічі от'їбати, теж не проблема.
Блядь. А може?
Дивіться.
Ну, може і непогано.
Да, може і непогано.
Якщо Ігор буде просто бити, то заєбісь. Вінгу ілюзію вбить, мужики. Свен, дивіться, другий раз. Свен, Свен, Свен.
Свен БКБ ще є. Без стана він.
Застаню.
Я
Ой, блядь. Параша.
Вони нормально, вони станік, вони вийдуть просто, да.
Я дота їбана не Мама.
Ага, поки що мені. Я fine, я fine. Я fine, я fine, я fine, я fine, я супер fine.
Я без мани взагалі.
Збив лінку, даю ульт. Пішов нахуй. Свена догнать, Свена догнать. Отут, без ТП, без ТП, без ТП.
Він гейдиться бот.
Збить йому цю хуйню. 3-2 секунди, одна. Я зачарджу, зачарджу. Можете в gate стрибати за ним.
Я через всю мапу просто біжу в нього.
Вбити по
Давай, давай, давай. Бля, я за Свеном їду.
Да, їдь за Свеном.
О, Марсі?
Оце ріл.
Давай, Марсі. Я стан задоджу. Ну дай мені стан, їбучку. Давай, давай, ти ж хочеш.
Нього нема стану, нього немає стану. От щас є.
Да він не хоче просто мені давати.
О!
Хорошо.
Боже, блядь!
Красоту. Красоту.
Щоб ще я раз, блядь, до вас підійшов, нахуй.
<laughs> Так не треба відповідати, куди?
Я, блядь, взагалі ні разу, блядь, не підходив нікуди.
Голова.
Нема.
І у мене не в тому слоті.
У, ладно, він на мені. Мене БКБ, БКБ є. Можна трахати його. Лінку збив.
Пф, що це було?
5 секунд charge. Венгаріл, Венгаріл.
Дивіться, нага.
Можна, можна fight, можна fight. На нагу charge дам за секунду, покажи. Дав charge.
Помре, помре.
Все, на вінгу їду.
Марсі, Марсі.
Ультану вінгу.
Марсі Свен ззаді, Марсі Свен ззаді.
Ага, щас, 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 щас.
Свен у мене, Свен у мене, Свен у мене.
На Свена.
Я на Свена біжу.
Іду на Свена.
Він ТП нажав, він ТП.
Покажи, блядь!
Зіб'ю, покажи.
ТП, БКБ.
Збив, збив!
Да.
Хорош, хорош, хорош. Сорі.
Ти шо, блядь, Петрович? Йобен бобін.
Голова ти.
Та Петрович же пару раз вмер, вже сциться, як не знаю.
Не розпизділи. Чого розпизділи?
Все, в трон, в трон, в трон, в трон, в трон, в трон.
Кріпа побачив, боїться уже, блядь.
Так, а їх може, ну, потрахнем, чи ми...
Да-да-да, буде, буде, буде. Буде, буде трахінг.
Чи ми негативчики, а не пасівчики?
Буде трахінг. Ой-ой-ой.
Ого, трон,
В
Я трон б'ю.
трон, трон.
трон, в трон, в трон, просто в трон, мужички. Just трон, just трон.
Ти чо, гандон?
Чарджу 3 секунди. Покажи. Блядь, ну покажи, блядь.
Не-не-не-не-не-не. Він уже під фонтаном.
У нього сон буде зараз натискатися.
Свен без кнопок вообще.
Байбек і губек?
Окей, вони в гамні, вони в гамні, вони в гамні.
Можемо обережно, можемо сторони побити.
Почекай, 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 почекай.
Дивіться, Свен, Свен підловив Свена.
Інвокер, хлопці?
А, є vision.
Або Свена.
Ми
На Свена charge дам
Свен.
тут спим, ми спим в спині.
зараз. Спим в спині, дам charge зараз.
Свен без бая.
А ця шмотка ману коштує?
Всіх от'їбать.
<laughs> Я не знав.
Свена підняв. Можна damage?
Я біжу, я біжу.
Мама жива нахуй чи ні, блядь?
Та блядь.
У мене нормально, отдихає.
І цього теж, блядь.
Мене єбуть опять дебіл кекс купив в ньому.
Блядь, ти мій гем проїбав?
Да, вибач.
Б. Ладно.
Да
Зіб'ю рінку,
Бля, може хуй доб'єм.
пушки дебіл.
застану його зараз.
Ладно, я лечу, Ігорьок, ти хулі сидиш тут там торгуєш?
У мене мани нема.
Я <laughs> не твор сохраняю.
Скотина, йди закончи гру, не твор, сука ти, блядь.
Інвокер?
А мені не вистачить на travel.
У мене ноль мани.
Похуй.
Чел, у тебе гейт вот тут.
Да.
Дав мене.
Ладно, ладно, так уже быть.
Nice! Nice! Ух, блядь!
Ладно, несколько ще нетворс я розвів мене.
Оце камбек. Піздець камбечище.
Я нахуй.
А тепер чи лишилось вас ще питання по грані на Віверну, я не знаю.
Бля, я не знаю, що пікать. Чесно. От прям вообще не знаю.
Ніхто не знає.
Да похуй, бафік, у нас грошей багато в казні.
<laughs> Так, Петрович подивився на перформанс, блядь, на паку на свій на першій грі.
Так, у нас. СС.
А чё ты распиздишь тут там лох?
Подивився, як люди грають на другу.
Вам там Медуза выиграл игру, вы охуели вообще, блядь?
Окей, давай заб'ємо.
Встигну.
Давай заб'ємо, давай заб'ємо.
Заб'єм.
Третій апнем, у нас демеджу буде overload.
Лотос, Ігор. Не дам гранату поки. Я думаю, вони підуть на лотос. У мене стільки вдаху я.
Треба третій, можна спробувати на СФ, да, він запулив.
Він запулив. Угу.
А що він стоїть?
Не знаю, просто ФК.
Мені треба було їбать його. Ладно, я пулю теж.
Та ні, ні, ні.
Ебать копать.
Блять. Є третій в мене.
Хорош. Nice, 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 nice.
Бля, тут бутрідер, блядь.
Го-го-го-го.
Фенікс міс.
Го просто. Так, а го і Бетіка.
І цю чепуху.
А він думає, я тікати буду, чи що, блядь?
І кур'єрчика. А, і Фенікса?
Ти що, в мене дохуя регену, не знаю, що він хоче.
А вони просто фідять їм норм.
Лишати тобі баунті?
Нарешті, блядь, Джекос вімкнувся.
Да.
А?
Да. А що я два нуліка купив, ідіот єбаний? Забийте.
Боже, блядь, Ігор, прости за цих два пабліка перед дві гри.
Це найорлі йоб.
Просто пробач, Ігор, блядь. Просто я був неправ кожен раз, блядь, кожен раз.
Тише. Так нормально, нормально реген, хуй ти з'їли.
Я був неправий, Ігор, максимально, каюсь, пробач. Це останній раз було, блядь. А тут хтось летить.
Я думаю, вб'єм.
А тут, чуєте?
А, тут Магнус.
Бетрайдер вард поставив.
У нього РП є. Треба СФ, а не Магнуса в жодному разі.
Шелдруна топ.
Я йому скювер зіб'ю.
Окей, давай.
А ку... Блядь. Розсинхрон чуть пішов, ну і хуй з ним. Не, Ігор, блядь! Йобаний ти настяв нахуй! Лото забери, будь ласка. А що, в пака є койл, я підходжу. Може ми пробуємо цього з...
У нього бар'єр руна, но ми втрьох можемо спробувати.
Да, його бар'єр.
Не втрьох.
Я лечу?
Просто шторма?
Да.
А я забустив нас трохи. Опа.
Тут СФ ще що штурмує.
Шторм, шторм, шторм.
Шторм в спині.
Вже летить в тебе.
Блять, єбаний Фенікс.
Стрибни я. О! Пф, легко.
Ну можна понерфити цю залупу. Я кожну йобану гру граю. Фуріон, Темпларка, блять, СФ нахуй. Він просто дає мені 4 удари, я йобана Домбрейкер, я не, блять, не ЦМ-ка. І в мене немає більше половини їбла на 10-й хвилині, блять, ударами. Фу, блять. Парашник, блять.
Ну, не знаю. <laughs> Ти так дивуєшся, ніби в перший раз. Магнус без ніхуя, що він хоче.
Так а ми не можемо точно?
Давай он 9 секунд. А, це справжній СФ, поняв. Бля, якась...
Да, мужики заїбали, <laughs> щось файтиться на 20 хп.
<laughs> Не знаю, я просто біг.
Я десь 14 раз стільки натиснув от за цей весь час. Але хочете вам прикол розкажу? Але це реально смішний. І Ігор в топі тупо з папіросою в одній руці. І, блядь, кайфує. Нормально там?
Угу.
Блядь, ще вмри, блядь.
Ох, блядь!
А реально вмер, да?
А, ну, Фенікс вмер. <laughs> Пизда там не ходіть на топ, там скучно, піздець. Магнус з блінком, до речі.
У вас все добре? Тоді ми йдемо до вас.
Тут і triple stack там на еншентах Ігор.
Тут кур'єр шторма.
Опа, наїбана кур'єр сран.
На. О.
5 секунд, blink, го-го. Ігорьок, ти можеш розвернутися?
Угу.
Долбойоб на Фенікс.
Оп-оп, підловив СФА, підловив СФа. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Смайлі, таку штучку.
Та здохни вже, господи, тварі.
Смайлі, дам хілку, дам хілку. Або не.
Давай, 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 давай.
А давай, давай, давай. А давай дам. Не ту кнопку вкачав, бля. От ніхуя він, блядь, який magicians, блядь, ніхуя собі.
Ти ж Гаррі Гудіні, нахуй.
Ну иди нахуй на Магнусе, ну блядь, ну тут что? Ну что, ну блядь!
Ну что такое? Ну что же случилось?
Просто РП ебашить чудище!
Але давай так, він
Ю.
Боже.
kill зробив?
А колесица такая произошла.
На Магнусі. Блядь.
Не-не-не, тут контролюється все.
О, і вже Мікері почав трошечки щось impact давати.
<laughs> Його возять на пісюні. А.
Я лечу, мені похуй.
Поняв.
Як хорошо, що папочка прийшов.
Смайлі.
Який
Це я про тебе, Бафік.
Правильно.
ти, блядь, ёпта!
Про тебе, Бафік, хули ти?
Help! О, нормально.
Бля. Б'ю, б'ю, б'ю барабан.
Лови його, блядь, за жопу. Оп, ремнантик.
Бий барабан печалі.
Да, його.
Є помогти там на Бабадоні.
Ти ж диспелити можеш чи ні? Не можеш, да?
Ще захилю.
Кого?
А, ти тримаєш на РП, типа?
Угу.
Та хз, мені кажется, ти міг просто СФ добити.
За віверною?
Кого фір я не можу діспелити.
Не можеш, да, Фірі?
Ні.
Ні, я ж в селенці.
Соло. Ладно, не показую. Не показую.
Я сама чел стоїть, опять фоткає з камерою, нахуй, оператор.
Ви без сапів, до речі. Я чекаю, поки СФ. Ага. Все ще чекаю. Чекаю Марсу.
Вверх, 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 сюди, вверх, вверх, вверх.
Спокійно, спокійно, спокійно. Щас все буде. Хай тільки нападуть. Вони не хочуть, сука.
По яєчку, по яєчку. Оп!
По СФчику?
Так це rampage, дайте йому rampage.
Ну все, Ігор в праймі, блядь, Ігор в праймі.
Типу напизділи на Ігоря, він пішов роз'їбав.
О, у мене РП, охуєть.
Оце я розумію мотивація.
Давай РП дам, хоч?
А хто напиздів? Я казав, що Ігор, блядь, красава.
Ой-ой-ой, Rampage, дядечка!
Ігор, чуєш, Ігор? Я купив тобі дві пачки барабанів, щоб ти швидше бив. В два рази швидше, щоб бив, поняв?
Get me out of this game. Ігор на фулфокусі, да.
Ні, Ігор красава.
Вирішив показати хейтерам, що він спроможний. Ігор, ну що, го подайвимо як ті, як в школі, типу, потім розказувати будемо. Ох, класно. Як ми фонтан дайвили. Поняв?
Я майже здох.
І тут другий барабан. А, блядь. Ах ти ж.
Ну, все-таки здох. Так, Петрович, план Б.
Ігор, я відомстив, блядь, за тебе.
Я сьогодні, до речі, подивився всі серії Wednesday, оці перші частини другого сезону.
А Tuesday. <laughs> Ладно, ладно, sorry. <laughs>